Влада займається улюбленим, от в неї тільки там десь провал на якомусь фронті, вона займається улюбленим, садить уже сьомий рік підряд Порошенка. І це, звичайно, все дуже сумно, тому що насправді сьогодні ті виклики, які стоять перед країною, вони навпаки вимагають об'єднання інтелектуальних зусиль в умовах інтелектуальної імпотенції влади. Вони вимагають об'єднання інтелектуальних зусиль з тими командами, які би могли дати відповідь на те, як виходити з економічної кризи, як працювати назовні для того, щоб посилити санкційний режим проти Росії і допомогти Україні отримати необхідну там міжнародну підтримку. У нас дійсно дуже важка ситуація на фронті, але замість того, щоб займатися цим, влада демонструє дуже безвідповідальну політику. І, на жаль, коли влада влупиться головою в стіну, на жаль, це буде не її голова, на жаль, це буде Україна. І от мені від цього страшно, усвідомлюючи ті ризики, які